Такі стрибки Андрій Бланар собі дозволяє нечасто, бо не можна. Басейн для реабілітації. Але хіба ж їх втримаєш? Після важких травм, поранень та ампутацій тут вони і м'язи розробляють, і емоційну напругу знімають, каже помічник фізичного терапевта Максим Каплюк.
Хлопці бувають з різними травмами. Є такі, що приходять просто і не розумієш, чи вони зможуть взагалі плавати. Але за місяць-два занять вони звідси виходять самі. Тобто басейн дійсно лікувальний.
Було трошки непривично, а потім, коли входиш в цю роль, так сказати, ну, що з одною, що з двома. Для мене нічого не помінялося. Так як пливав, так і пливаю. Тут дуже мені подобається за що того, що я бачу просто результати свої. Коли я сюди перший раз зайшов, в мене рука майже не працювала, мені допомогли масажі, тим більш басейн.
Андрій Бланар у війську, розповідає, з 2009 року. Спершу строкова служба у президентському полку, 2014-го в складі Добробату Вінниця боронив батьківщину на Сході.
Коли виходила перша сотня воїнів з Вінниці, пішов добровольцем, багато моїх друзів пішли, і так я з ними. Побував везде, починав з Слов'янська, в той час кончив Сєвєродонецьком, везде був в гарячих точках.
За кілька місяців до повномасштабного вторгнення РФ залишив службу.
Я ще люблю кермо, я пішов на фуру, поробив всі документи, мав виїжджати за кордон.
Втім, вранці 24 лютого 22 року він був у військовій частині, з якої лише нещодавно демобілізувався. У 59-й прослужив до березня 24-го. Поранення, розповідає, отримав на Донеччині.
Це було в день народження моє, 6 березня. І кажуть, типу, що в день народження йти на позицію, типу, не дуже. Така прикмета є, але думаю, та ні, ну, типу, яка прикмета, ну, по-любому. Ну і так вийшло, да, вцепився дрон, відірвало ногу, ну, рука там, плече.
Через високу ампутацію протезування ускладнюється, втім, розповідає боєць, швидко навчився користуватись протезом. І тепер може навіть без тростини ходити. Не зламатись допомогла родина.
Коли поранення отримав, то дружина зразу приїхала на другий день, і я їй, ну, знаєте, тоді десь міг це був переломний момент, коли можна було зламатися. Але коли вона сказала, для мене нічого не помінялося, все, я зрозумів, що все буде добре.
А ще неабияким мотиватором, каже Андрій, є син.
Коли мені дитина сказала, тато, ти ще будеш зі мною грати в футбол, то для мене це, я ці слова ніколи в житті не забуду. І мені, я сказав, звісно, буду, і раді нього я, коли я вдарив перший раз м'яч, То я зрозумів, що все буде нормально.
Для сина хочу бути прикладом, як лишень дозволять лікарі, повернеться до роботи. Про все, що довелось пройти, каже Андрій, не шкодує, і якби повернути час назад, вчинив би так само.
Так, да, пішов би. Я все зробив, що все віддав, що я міг зробити, скажімо так. Я був готовий своє життя покласти, тому що коли ми туди йдемо, понятне діло, куди ми йдемо, скажімо так.
Вони практично щодня приходять до басейну. У комплексі із лікуванням такі вправи допомагають і емоції вихлюпнути, і швидше повернутись до цивільного життя, каже Андрій Бланар. Тут, у цьому лікувальному басейні, вони дозволяють собі відпочити і обігнати помічника фізичного терапевта в плаванні. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.